В ефірі Дніпро Ньюз. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. І 1 серпня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими через ракетний удар. Шестеро загиблих, серед них 10-річна дівчинка та її мама. Понад 70 людей отримали ушкодження. З 22 госпіталізованих двоє важкі. Майже 100 жителів потребували допомоги психологів. Її надавали на місці події. Навколо епіцентрів вибухів понівечені адмінбудівля, 5 житлових висоток та 12 автівок. Надвечір комунальники вивезли 317 тонн будівельних уламків з місць влучання.
Зранку росіяни завдали ракетного удару по житловому кварталу Кривого Рогу.
Підняв очі, побачив, як летить друга ракета. І я побачив по траєкторії, як вона прямо летить в дім. От, і було видно, це буквально 1,5 секунди. І було видно, як вилітає, навіть вікна летять на дорогу з дому, вилітають вікна зі школи і з цього дому.
Вибухів було два. Один з них прийшовся по дев'ятиповерховому житловому будинку.
Почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Бо стіни завалило в квартирі.
Друга ракета влучила в навчальний заклад, один з учбових корпусів техніко-економічного профільно-технічного коледжу.
За попередніми даними, балістична ракета «Іскандер».
Під час розбору завалів стався обвал. Дивом не зачепило рятувальників, вони встигли відскочити.
О, Господи, всі цілі.
Приходиться припиняти на деякий час роботу, це все час і потім повертатися. І дуже складно, оскільки нависають конструкції зруйнованого будинку, будь-який час може бути обвал і періодично ці конструкції падають.
Біля будинку організували два оперативні штаби. Там постраждалі можуть отримати все необхідне та залишити заяви на отримання матеріальної допомоги.
Нами розгорнуті штаби. Один штаб на вході в 60-ту школу, другий штаб на вході в центральний корпус катера. Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і ОСБ, тарпаулін, все, що треба.
Постраждалих багато, більше 80 звернулись до психологів. Загалом до лікарень з різними травмами звернулось більше 70 осіб. Роботи з розбору завалів і досі тривають.
Балістичні ракети по Кривому Рогу були запущені з окупованого Джанкоя. Про це повідомив Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні.
О 7 вечора завершено рятувальну операцію в Кривому Розі на місці удару російських ракет. Це були дві ракети «Іскандер», балістичні ракети проти житлового будинку. В одному під'їзді зруйновані поверхи з 4 по 9, просто проти цивільних людей, звичайних людей, проти дітей. Це тероризм, який ніхто в світі не назве інакше.
І до подій Дніпра. Комплексний ремонт у Дніпрі по проспекту Героїв 3 оновлюють внутрішньоквартальну дорогу. Під'їзди кількох будинків виходять на проїжджу частину. І для власної безпеки люди просили мерію облаштувати цю територію. Що вже встигли комунальні служби, дивіться далі.
Комунальну техніку на проспекті Героїв 3 чекали давно. Люди просили міськраду облаштувати додатковий тротуар, бо під'їзди будинків виходять прямо на проїжджу частину.
Ми дуже раді, тому що зараз робиться ремонт, тому що я тут живу більш 20 років. Такого ремонту тут не проводилось. Латались просто дірки і все.
За планом мають замінити 1,5 кілометра бордюрного каменю, оновити асфальт на дорозі і тротуарі. На цій ділянці підготували майже 190 метрів.
Данный прибор позволяет вымерять длину проделанной работы. Сегодня выполнили 186 метров.
Цього тижня комунальники мають розпочати асфальтування пішохідної частини.
Тут вже замінено близько 1,5 кілометра бордюрного каменю і підготовлюється площа під асфальтування на дорозі та тротуарі близько 5 тисяч метрів квадратних. Це стосується роботи з усіма комунальними підприємствами, там КП «Міськзеленбуд», КП «Міськсвітло», КП «Теплоенерго», «Водоканал». Тобто виконується комплексний підхід до ремонтних робіт.
А біля цього під'їзду міняють зношені труби опалення, вкладуть новий асфальт, і тут буде повноцінна паркувальна кишеня.
Паркували авто на тепловій камері, де проходять трубопроводи опалення. Під заміну потратило понад 30 метрів трубопроводу. Тривалість робіт планується до в п'ятницю закінчиться.
Наразі за зверненням громадян у Дніпрі подібні роботи тривають ще на 15 локаціях. До кінця року відремонтують дороги і тротуари у майже сотні дворах.
Без ДТП та аварій. Комунальні служби Дніпра встановлюють на міських дорогах новий елемент примусового зниження швидкості транспортних засобів – так звані берлінські подушки. Сучасний аналог лежачого поліцейського створений за європейськими стандартами та вперше використовується у нашому місті. Берлінські подушки практичніше і дієвіше в експлуатації, ніж згадані раніше поліцейські. Докладніше про інновації дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні, 31 липня, у Дніпрі на вулиці Дмитра Скоробагатова комунальники встановили елемент примусового зниження швидкості транспортних засобів – берлінські подушки. Це новий та сучасний аналог відомого лежачого поліцейського.
Було відновлено дорожнє покриття, і на цей момент проводяться роботи із встановлення так званих берлінських подушок. Це пристрій примусового зниження швидкості, який призначений для того, щоб легкові автомобілі уповільнювали свій рух, тому що на відновлених дорогах у нас полюбляють водії трішечки їздити швидко, ніж потрібно.
Берлінські подушки вперше встановлюються у нашому місті. Всього на Скоробагатова встановили 4 таких елементи. Головна, проте не єдина їх перевага перед лежачими поліцейськими у тому, що вони займають не всю ширину дороги, а лише середину смуги руху.
Завдяки чому великий транспорт, технологічний або автобуси можуть змогу пропускати їх між колесами завдяки своїй більш великій ширині колісної бази, та велосипедисти можуть їх безперешкодно для своєї безпеки проїжджати.
Відомо, що термін експлуатації берлінських подушок до 2 років. До робіт з їх встановлення долучено одну бригаду комунальних служб та 2 одиниці спеціальної техніки.
У ветклініці Дніпра перебувають собаки з Херсонщини. Волонтери врятували бідолашних після підриву Каховської ГЕС. А зараз шукають їм нову домівку. Більш детально в матеріалі моїх колег.
Мы спускаемся на данный момент в стационар.
Ветлікарка Валерія П'ятибрат проводить сходами в університетський стаціонар. Каже, тут традиційно утримують тварин після операцій.
И на данный момент здесь находятся собаки из Херсона. Проходите. Масики, мои булочка.
У верхніх вольєрах цуценята, знизу дорослі собаки. Після підриву Каховської ГЕС їх врятували волонтери та привезли до Дніпра.
Це коли собак грузили ми це авто.
Це куди, да.
Це в ньому ви вивозили? Волонтерка Оксана Кулик демонструє відео із порятунку безхатніх чотирилапих. На ньому у спецбоксах транспортують близько 60 собак.
Члени нашої команди туди поїхали, звідти евакуйовували людей. І, ну, давайте так, там не стоїть питання, кого рятувати, там рятується життя. Чи то тварина, чи то людина, це не має значення. От там все, що виловлювали, все, що мали змогу спасти, те спасали.
Волонтерка каже, дорогу з Херсона до Дніпра витримали не всі тварини, а ті, що доїхали, були у стресі. У ветлікарню аграрного університету потрапили хворі, виснажені із піском у шлунках.
Он был у нас одним из самых плохих, поскольку он был полностью выпачкан в гудроне.
Каміла Рустамова розповідає історії своїх улюбленців. Наприклад, пес Пиріжок прибув з отруєнням та був щільно забруднений мастилом. А багатодітна собака Булка з переохолодженням ціною життя рятувала своїх цуценят, додає студентка.
Собака действительно плыла в тазу со своими щенками. Она первое время относилась к нам настороженно. По итогу она начала понимать то, что мы ей помогаем, и стала охранять нам стационар.
З початку війни ветлікарня аграрного університету врятувала сотні тварин від домашніх до свійських. За підтримки волонтерів їх не лише лікують, а й годують та утримують.
У нас были попугайчики с Бахмута, у нас были ежики с Малой Даниловки, это практически 20 километров от России. Вот. К нам привозят абсолютно всех. Мы не выполняем функцию приюта, но мы выполняем функцию их восстановления и дальше определения в какие-то руки.
Нині ветлікарня шукає нову домівку собакам-переселенцям. З 30 тварин вже прилаштовані менше десятка. Фахівці кажуть, чотирилапі доглянуті та прищеплені й чекають на своїх господарів. Якщо у вас є змога, подаруйте новий дім та люблячу родину врятованим собакам.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні з 8 до 18 буде припинено подачу електроенергії за адресами, які ви бачите на екрані. Сьогодні з 9:30 до 19:30 у зв'язку з проведенням чергового етапу реконструкції мереж водопостачання на проспекті Героїв 12 буде припинено водопостачання за адресами на інформаційній панелі. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
Сьогодні з 9:30 до 15:30 трамваї номер 18 та 19 будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду до житломасиву Лівобережний 3. Зміни пов'язані з ремонтом колії по проспекту Миру. Трамваї номер 12 працюватимуть за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Зміни пов'язані з проведенням відновлювальних робіт по вулиці Вартових Неба. Також, враховуючи скорочення трамвайного маршруту номер 12 до вулиці Ігоря Сікорського, працює тимчасовий трамвайний маршрут номер 7 з сполученням площі Старомостова, вулиця Виконкомівська. За минулу добу надійшло 3 повідомлення про замінування дитячого юнацького центру «Штурм». І на електронну пошту кол-центру СБУ надійшло повідомлення про замінування лікарень та аеропорту у Дніпрі. Співробітники поліції перевірили 39 об'єктів. Інформація про замінування не підтвердилась. На цьому наш випуск новин добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступних випусках.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію,